Давайте зараз ми з вами розберемо таке питання, як власнику вести себе з клієнтами. І тут важливо не просто от вести, як з ними там спілкуватися, які там техніки в перемовинах використовувати. Це все не суть. Зараз це не суть. Важливішим питанням є те, щоби клієнти вас поважали як власника і щоб у вас вони купували. Це є дуже два важливих моменти, які йдуть паралельно один з одним. І чому я взагалі вирішив записати дане відео? Тому що була проблема одного із моїх клієнтів в тому, що клієнти його не поважали насправді. Як він тільки не старався себе правильно вести із цими клієнтами, це все не давало ніякого результату. І позиція його була одразу неправильна, і зараз я хочу показати, в чому була проблема через правильні рекомендації, як вам правильно діяти. І тоді, коли ви будете себе вести правильно з клієнтами, тоді вони вас будуть і поважати, і поважаючи вас, вони будуть у вас купляти, тому що все працює насправді саме ось так. Коли вас поважають, тоді у вас купують. І давайте перейдемо зараз напряму до самих рекомендацій, як це працює. Отже, перша рекомендація: ви повинні для себе раз і назавжди закарбувати, що в голові закарбувати, що ви є господар в своєму бізнесі. От я тут хочу привести вам дуже просту і дуже зрозумілу аналогію. Аналогія полягає в тому, що уявіть собі, та вам і уявляти в принципі не треба, ви це кожен день проходите. Ви маєте свій будинок, ви живете на квартирі, чи ви живете в приватному будинку, це не суть. Але ви на цій території, в цьому конкретному приміщенні, в цьому конкретному будинку чи в цій конкретній квартирі ви є господар. І ви знаєте, що все, що є в цьому конкретному будинку, це все є ваше, це все є набуте вами, це все те, що ви заплатили гроші, це все те, на що ви маєте право законом прописане. На це майно, на ту територію, де ви живете, це є ваше майно. А тепер уявіть собі, що до вас приходять гості, в ваш дім. Вони приходять до вас в гості. Ще раз, вони приходять до вас в гості. Це означає, що вони приходять до вас на територію. Вони там приходять в гості з нагоди дня народження, чи вони приходять до вас в гості там, бо ви їх запросили. Але вони приходять до вас в гості. Приходячи до вас в гості, вони, по суті, приймають ваші правила гри, ваші правила поведінки от на цій території. Вони дивляться на вас, вони рахуються з вами, вони цікавляться, як ви думаєте на те чи інше питання, чи можна зробити те, чи можна те зробити. Вони вас запитують, а де тут можна сходити в туалет, а де можна одяг повішати, а де можна там взяти те чи те. От, тобто вас, як власника, запитують з вами, як з власником радяться, але не приходять до вас і не починають вам розказувати, як вам правильно що робити в себе вдома. Одиниці можуть бути, але ви згадайте свою реакцію, як це буває. Ви можете зробити ввічливий вигляд, можете сказати, так, ми обов'язково прислухаємося, але все одно робити по-своєму.
тому що це є ваша територія. І рівно так само, рівно той самий принцип працює у вас в бізнесі. Коли до вас приходить клієнт і починає щось там казати, якось вести себе, не ви йому в дупу лізете, а він навпаки приходить до вас в гості. У вас є, наприклад, магазин, у вас є своє підприємство. Він приходить до вас на це підприємство. І на цьому підприємстві його ціль одна – придбати продукт, який ви продаєте, чи ви послуги надаєте, чи ви товар продаєте, але він прийшов до вас на територію, отже він повинен приймати ваші правила гри. І ви повинні розуміти, що будь-яка людина, чи то є клієнт, чи то є постачальник, чи то є ваш працівник, вони приходять на вашу територію. І це прописано законом, тому що у вас є всі документи, на всі дозвола, які дозволяють вам займатися цією діяльністю на цій конкретній території. І все майно, весь товар, офісне приладдя, яке у вас є от під руками, це все є ваше надбане, ви за це все заплатили гроші. Розуміючи це, ви повинні сприймати кожну людину, яка до вас заходить, як гість, гість у вас на підприємстві. А будучи господарем, ви маєте право що зробити? Будь-якого гостя спровадити, тому що це є ваша територія, незалежності від того, подобається йому це чи ні. Головне, щоб це подобалося вам, тому що це є ваша територія, я ще раз наголошую на цьому. Взагалі, чому я вирішив ось це питання підсвітити, так це тому, що дуже часто підприємці, вони сприймають кожного клієнта, кожного постачальника, кожного працівника, хто би до них не зайшов, ну майже як Бога. От якесь божество спустилося зверху і щось хоче донести, і тому потрібно перед ним кланятися, падати на коліна, цілувати ноги, руки йому, робити все, що він каже. Якщо ми заберемо ось ці екстремуми, які я описав, то ви побачите, що в принципі підприємці роблять все для того, щоб вгодити конкретному клієнту чи навіть постачальнику. Здається, ну, ну в даному випадку для постачальника я є клієнт. Але скільки я бачив ситуацій, що постачальники ведуть себе як господарі у вас на території, у вас в бізнесі. Не конкретно у вас, але й у вас, скоріш за все, те відбувається. В інших моїх клієнтів я таку ситуацію дуже часто бачив. І ви не повинні цього допускати. Завжди, коли у вас є бажання прогнутися під клієнта, ви навпаки включайте в своїй голові, хто тут господар? Запитання до самого себе. Відкрили зеркало, там вийшли в туалет, подивилися на себе і сказали: так, хто тут господар? Я тут господар. А якщо я тут господар, то що це означає? Це означає, що тут мої правила працюють, то тільки я встановлюю правила поведінки. Якщо мені щось не подобається, нафіг з пляжу, як то кажуть. Отак і у вас в бізнесі повинно відбуватися, ось по цьому принципу. Але далі у вас виникне друге вірусне питання, інакше його не назву. І яке це вірусне питання? А клієнт завжди правий? І таке ствердження від багатьох підприємців. Клієнт завжди правий, клієнт завжди правий, клієнт завжди правий. Така мантра в людей. От.
підприємців, особливо в новачків спрацьовує. Але бачите, я тут написав знак питання, а чи дійсності клієнт завжди правий? Я вам скажу, що ні, в більшості випадків клієнт не правий. І ви повинні для себе для початку зрозуміти одне дуже важливе правило. Якщо ми вже беремо за основу ось це правило, клієнт завжди правий, якщо ви хочете його притримуватися, хочете ось так бути правильним таким підприємцем, і вам дуже важко якось переступати через себе в цьому плані, то ви повинні задати собі наступну установку. А ця установка звучить так, що клієнт завжди правий. Чуєте? Я зробив наголос на слові клієнт завжди правий. Клієнт завжди правий. І запитання з вашої сторони звучить зараз наступне. А що це означає? А чому саме такий акцент? Тому що ви повинні розуміти, що саме клієнт правий. І тоді питання, а хто ж такий клієнт? А клієнт – це є людина, яка прийшла до вас купити продукт, купити товар чи послуги купити. Я вам знову скажу, в більшості своїй ви вважаєте людей клієнтами помилково. дев'яносто п'ять, а може й більше відсотків підприємців вони вважають клієнтами не тих людей. А які це не ті люди? А це ті люди, які приходять вам мізки повиносити. Це ті люди, які починають за кожну копійку з вами торгуватися, винесуть вам годину часу мізки ваші, вашим продавцям чи вашим працівникам винесуть мізки і підуть собі, і нічого вас не куплять. От ви вислужилися перед клієнтом, називається. І він нічого не купив. Ви повинні зрозуміти, що такі люди, які тріпають вам нерви, виносять мозок вам чи вашим працівникам, і в результаті нічого не купують або купують на копійки, це не є клієнти. Це є просто люди, які прийшли повампірити вашу енергію, ваш час. Ось і все. Це не є клієнт. Я вам скажу, що в більшості своїй клієнтів своїх, справжніх клієнтів, ви навіть можете не знати в обличчя, тому що вони максимально спокійні, вони максимально тихі, вони прийшли до вас на підприємство, сказали, наприклад, вам чи вашим продавцям, дайте мені, будь ласка, ось цей, ось цей продукт. Вони взяли, оплатили і пішли. І все, на цьому час перебування у вас на підприємстві такими людьми завершено. І вони вам вдячні, вони у вас купляють, вони задоволені, бо інакше б вони не заходили кожного дня, не купляли би у вас, якщо ми кажемо, наприклад, про продукти, якщо ми кажемо, наприклад, про товари щоденних покупок. Та навіть в послугах той же принцип працює. Для чого? От задумайтеся зараз, дуже важливий момент, що для чого вашим клієнтам виносити вам мізки, якщо вони прийшли до вас з конкретною ціллю придбати ваш продукт. Якщо, наприклад, їм не підходить ваш продукт, для чого їм до вас тоді приходити? Хай йдуть до конкурента. І ось ця установка повинна бути у вас зараз в голові, прямо зараз. Ще раз, перемотайте і послухайте ось цю дуже важливу фразу, що Клієнт, він завжди обирає сам, коли і до кого прийти. В нього ж немає якихось зобов'язань перед вами, що от саме до вас він повинен купляти, і інших варіантів йому заборонили інші покупки в інших підприємців робити. Ні, людина сама свідомо вибирає працювати з вами. Так якого чорта вона повинна приходити і виносити вам мізки, якщо вона прийшла за конкретною покупкою? І зараз ви повинні для себе це з'ясувати, тому що це зекономить на майбутнє вам дуже багато часу і нервів. Ви коли почнете працювати тільки з клієнтами, ви будете більше товару чи продукції продавати, чи послуг надавати, будете більше задоволення отримувати від своєї роботи, від того, чим ви займаєтеся. І клієнти будуть більше задоволені. І в результаті ви будете бачити, що клієнтів хороших, позитивних ставатиме більше, тому що в такому випадку ви почнете фільтрувати клієнт, не клієнт, зерна от плевел, як то кажуть, будете відфільтровувати. І будете працювати тільки от зі зернами, з тим, що потрібно. А все інше, яке не стосується бізнесу, вашої допомоги, буде відсіюватися автоматично, тому що ви фокус уваги змістите саме на тих людей, з ким вам потрібно працювати. Це є дуже важливий момент, і ви повинні для себе це закарбувати раз і назавжди. Тепер ми розглянемо наступний момент, третій, це не стосується ваших працівників. Ви повинні для себе зрозуміти, що те, що я щойно описав, що ви є господар в своєму бізнесі і що клієнт завжди правий, тільки клієнт, це стосується тільки вас, але не ваших працівників. І вам може здатися, так що ж моїм працівникам потрібно попадати під удар? Ні, навпаки, коли ви почнете вистроювати цю систему від себе, я вже про це розказував в своїх попередніх відео, про концепцію роботи з клієнтами, якщо знайду посилання, я прикріплю його зверху екрану, ви побачите, зараз буде вспливаюче вікно, якщо я знайду і прикріплю це посилання. Так от, я повертаюся до того, що я хотів сказати. Коли ви вибудовуєте бізнес від себе, вибудовується від вас і клієнтська база. Такі ж, от ви їх в даному випадку почали фільтрувати, той метод, який я вам сказав, зерна от плевел, де ви як господар, люди приходять, люди, які хочуть з вами працювати, хочуть у вас купити, вони приймають ваші правила, тому що нелогічно не прийняти ваші правила гри у вас на території, у вас на підприємстві, якщо ви задовольняєте їх потреби, якщо ті умови, які ви пропонуєте, вони їм підходять. Тому вони й погоджуються працювати з вами, і не буде виникати отих конфліктів. І навпаки, якщо людина от прийшла просто повампірити вас час, енергію, повиносити вам мізки, їй це не сподобається, вона це сприйме в штики, але у вас тепер спрацює нове переконання, і ви її просто виставите за двері, і все, і вона вже більше до вас не прийде, а інші нормальні клієнти, вони навпаки ще сильніше закріпляться за вами і будуть з вами працювати.
І коли у вас буде ось така клієнтська база, і ваші працівники будуть працювати з цими людьми, якщо я за умови, якщо ви відібрали правильно, по правильній моделі собі працівників, то їм з цими клієнтами буде класно, комфортно працювати. І навпаки, якщо вашим працівникам некомфортно працювати з тими клієнтами, яких ви самі відфільтрували, скоріше за все, вам працівник сам не підходить. Він хоче перелаштувати роботу вашого бізнесу під себе, під свій формат. В нього, так би мовити, мухи в носі, і він хоче щось своє придумати. Я дуже багато бачив таких ситуацій. І не потрібно зі мною сперечатися в коментарях, що є інші випадки, інші ситуації. Ви описуєте окремі випадки, окремі ситуації. Це я зараз до працівників кажу, які будуть мені писати в коментарях. Ви описуєте один конкретний випадок зі своєї ситуації. Я описую статистичну закономірність, яку я спостерігаю більше дев'яти років підприємців в абсолютно різних сферах, в абсолютно різних бізнесах. А тепер порівняйте, де є виключення з ситуації, з правил, а де є от закономірність. Я ж описую закономірності те, з чим буде підприємець стикатися найчастіше, і він повинен бути до цього готовий. Якщо ви не плануєте от стати підприємцем в правильній формі, якщо ви не плануєте переходити від працівника до підприємця, просто закрийте це відео і не приходьте сюди більше, тому що ця інформація не для вас. Бізнес працює по-іншому, не так, як ви собі придумали, не так, як ви хочете. Я доношу інформацію до підприємців, які готові приймати те, як працює бізнес насправді. Так от, я повертаюся до того, що от працівники, вони повинні, їм буде, в принципі, комфортно працювати з вашими клієнтами, з тими клієнтами, яких ви відібрали, які є комфортні для вас. Це дуже важливий момент. І навпаки, коли вашому працівнику некомфортні ті клієнти, з якими ви працюєте, вони починають створювати якісь проблеми, клієнти починають, нормальні для вас клієнти починають жалітися на цих працівників, вам обов'язково потрібно звернути увагу саме на цього працівника і задуматися над тим, а потрібен вам він чи не потрібен. Деколи краще позбутися, замінити таких працівників, і вам буде простіше на підприємстві житися без тих, хто створює якийсь саботаж. Цього ні в якому разі не можна допускати. І я ще раз скажу, що це не стосується ваших працівників, тобто вони можуть в якийсь момент, оці непригодні працівники, вони можуть почати перестроювати ваш бізнес під себе. Їм некомфортні клієнти, вони не хочуть з ними працювати, і багато підприємців на це ведуться і слухають своїх працівників. По цій же концепції, яку ви зараз слухаєте, ви йдете від себе, тобто ви не слухаєте працівника, ви слухаєте клієнтів, яких ви самі відібрали. І ви не даєте повноважень працівникам от відчувати себе господарем у своєму бізнесі. Ні, вони просто виконують свою роботу, вони обслуговують людей, яких ви відібрали. Ось і вся їхня робота. Це є дуже важлива концепція, і ви повинні її собі закласти в голову. Ваші працівники просто обслуговують людей, яких ви відібрали раніше, клієнтів, яких ви відібрали раніше. Тільки за умови, якщо ви їх відібрали, тоді все буде от складатися так, як я вам описую. Тепер у вас може виникнути питання, а як в моєму випадку, в моєму бізнесі застосувати цей принцип і вести себе от з моїми клієнтами в моїй конкретній ситуації? Це є правильне питання, це є дуже важливе питання, тому що кожен бізнес різний, кожна ситуація унікальна, і врахувати всі нюанси кожної ситуації, кожного конкретного бізнесу в одному відео це ніяк неможливо. Тому якщо у вас виникають питання, як правильно діяти у вашій конкретній ситуації, у вашому конкретному бізнесі, записуйтесь на консультацію. Посилання я залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.